Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Шановні друзі, триває спеціальний ефір на хвилях Радіо НВ. Триває він і на нашій YouTube-сторінці. Мене, нагадую, звати Василь Пехньо, і далі зі студії буду працювати впродовж найближчих півгодини. Обговоримо все ж таки ось це дуже болюче, насправді, що питання, яке виникло в нас на вихідних із територіальними центрами комплектування, з військовослужбовцями, що там служать. Це, зокрема, вбивство військовослужбовця у Пирятині Полтавської області, це два вибухи у Рівному та Павлограді, з жертвами, зокрема, з постраждалими. А це надзвичайно негативний процес. Військові будь-якого статусу, багато з ким я спілкуюся, засуджують ці дії, тому що це напад на людину в пікселі. Різні можуть бути обставини нашого спілкування з людьми в пікселі, але це ті люди, які забезпечують нашу безпеку. І однозначно, що це неправильна ситуація. Різко засудили ці речі як командувач сухопутних військ Михайло Драпатий. Він учора написав відповідний пост на всіх своїх соціальних мережах, де сказав, що це червона лінія, яку переходити не можна. Те саме сьогодні було ініційовано ще глибші, скажімо так, розбирання та стимулювання суспільства до гострої реакції з боку головнокомандувача ЗСУ, генерала Сирського. А от реальні кроки, що далі робити у таких ситуаціях, якщо вони будуть виникати? Ми спробуємо проговорити із заступником начальника 4-го центру рекрутингу Сил оборони, Сил територіальної оборони Збройних сил України, старшим лейтенантом Ігорем Швайкою, котрий є народним депутатом минулому 7-го скликання, минулому міністром аграрної політики, тобто людина з досвідом публічної політики. І от ми спробуємо вивести якусь формулу реакції на такі справді дуже неприємні події, які розгортаються у нашому суспільстві. Я переконаний, що вони, звісно, підтримуються Федеральною службою безпеки Російської Федерації або радше службою небезпеки, ГРУ російським. Тобто це спецслужби працюють, тому що ось я не вірю в такі збіги обставин. Я вірю, що можуть бути одиночні випадки, але в такі збіги обставин системні я їх не вірю. Так от про це ми далі поговоримо з паном Ігорем. Добрий день вам.
Доброго дня. Доброго дня, Василю. Слава Україні.
Героям слава. І, друзі, я ще хочу закликати, попросити усіх небайдужих долучитися до збору, який команда Radio NV проводить для авіаційних навідників армійської авіації. Це збір спільний із фондом «Повернись живим». Друзі, долучайтеся до нього. В описі до наших відео є відповідні посилання на монобанку цього збору, тому буду дуже вдячний, якщо ви не просто от словом, але й ділом, як то кажуть, підтримаєте наших захисників у таку мить, коли ми от зараз будемо проговорювати дуже тригерні болючі питання. Отож, пане Ігорю, ситуація з ТЦК.
Знаєте, я переконаний, що є багато ботви, скажімо так, ворожої, російської ботів, які під цими випадками, зокрема і з вбивством військовослужбовця, ветераном, пишуть абсолютно неприпустимі речі. Але я можу припустити, що там є і реальні люди. І ця ситуація, вона не є, з одного боку, показом того соціального розриву, який в нас сформувався, формується щодо негативного ставлення до військовослужбовців ТЦК і тому подібних речей. З іншого боку, вона є якимись такими промінчиками, ознаками. Тому що я скажу свою думку, я не вірю в те, що зазвичай ті, кого називають ухилянтами, це люди, які тихенько сидять і не вилазять зі своєї комори для того, аби їх не побачили, а не йдуть і вбивають, і закладають вибухівку. Тобто це робота спецслужб. Але є корисні ідіоти, які цю роботу підтримують. І в умовах, коли Росія може розхитати наше суспільство в таких речах, ви, як людина, яка зараз, як я сказав, має досвід публічної політики, яка зараз відповідальна фактично за набір кадрів у силах територіальної оборони, от як ви вважаєте, що буде найбільш ефективним, якою буде реакція найбільш ефективна в такій ситуації, яку ми зараз спостерігаємо?
Ну, в будь-якому випадку, дякую за запитання. Головне, що вимагає суспільство в цій історії, воно вимагає справедливого покарання. Я думаю, що не складно встановити особу виконавця. Я думаю, що не складно встановити замовника, якщо він був, а припускаємо, що він був, тому що мова про ухилянтів не тільки як про людей, які там тихенько сидять десь у мами або у жінки під спідницею. Питання лише виникає про те, які задачі перед нами стоять. І тут я би від конкретної особи, від конкретного громадянина треба здійснити перехід на глобальний рівень. Тобто нам на сьогоднішній день під час повномасштабного військового вторгнення, яке триває уже майже 3 роки, війни, яка триває в Україні уже майже 11 років, необхідно чітко розуміти, що суспільство має монолітно стояти на підтримку Збройних сил України. Просто так підготувати вибух, просто так його зробити, ну, це достатньо високий рівень, я тут з вами погоджуюсь. Питання, як нам врегулювати ті чи інші суспільні відносини. Питання, що зробити з тим, щоб ми не мали дефіцита в доборі людей на військову службу. Кінець кінців, то, що цікавить багатьох військовослужбовців на сьогоднішній день, як зробити так, щоб люди, які прослужили 2-3 роки, мали можливість звільнитися по демобілізації з лав Збройних сил. Президент уже дав відповідь на це запитання. Демобілізація до закінчення воєнного стану наразі не передбачається. Але якщо говорити про добір людей, то є два способи, і вони не протирічать один одному. На одному із них традиційно працює мережа територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки. І насправді мені дуже болюче, коли на їхню адресу лиються слова такої не те щоб невдячності, а огульного звинувачення в усіх смертних гріхах, там, переслідування, перешкоджання їхній діяльності. Це категорично неправильно, це треба присікати на кожному кроці. І є друга частина, яким займаються центри рекрутингу української армії, це цивільні структури, і центри рекрутингу Збройних сил України, зокрема і наш четвертий центр рекрутингу Сил територіальної оборони. Це є два альтернативні шляхи потрапляння в військові частини і військові підрозділи. Чим вони відрізняються? В першому випадку людина приходить і виконує свій обов'язок, коли їй нагадали про виконання цього обов'язку. Другий раз, якби в нашій роботі, ми приймаємо людей добровільно, ми приймаємо добровольців, ми приймаємо контрактників, і вони знаходять для себе свою спеціальність, свій підрозділ. Але тут немає і не може бути не те, щоби звинувачення, навіть слів конкуренція ми завжди намагаємося уникати, бо це різні, даруйте за англіцизм, треки потрапляння в Збройні Сили України, які все одно потім органічно сплітаються. Тут не може бути ніякого протиставлення. Отже, виходом має бути нормальна, здорова реакція суспільства, коли на всіх рівнях ми чітко скажемо, що такі речі неприпустимі, і, власне, після кожного такого випадку, не дай Бог, він буде повторюватися, а на рівні корисних ідіотів, даруйте за це знову-таки порівняння, є спеціально навчені агенти іноземної спецслужби, а є корисні ідіоти, які, на превеликий жаль, хапають ці тези і намагаються нести їх в життя. Абсолютно байдуже, яку використовують при цьому риторику. Ну, як варіант, коли всі діти депутатів підуть воювати, коли міністри підуть воювати, коли всі депутати місцевих рад підуть воювати, коли начальник на заводі піде воювати, тоді і я подумаю. Це все відмазки, які дають можливість зробити висновок. Ця людина не уособлює себе з державою Україна. Ця людина не хоче знайти свій шлях до війська. Відповідно, резюмуючи, реакція має бути однозначна, це неприпустимо, а висновки із цієї ситуації мають бути наступні. Один у одного ми запитаємо, що ти зробив, щоб приєднатися до сил оборони? В який підрозділ ти хочеш іти служити? Чи не втомився ти сидіти вдома і ховатися за певними обставинами, які дають право на відстрочку? У багатьох із нас є право на відстрочку, але ж ми його не використовуємо, ми продовжуємо далі нести службу. Ну, власне, я з першого дня, з 24 лютого на службі. Я не бачу для себе можливості сьогодні звільнитися за власним бажанням. Ну, це, власне, є внутрішнє переконання.
Немає можливості в моїй країні сьогодні звільнитися з лав Збройних сил за власним бажанням. Це буде неправильно.
Пане Ігорю, вибачте, я приб'ю, але ну, ми ж не виключаємо того, що велика кількість людей, це буде справедливо сказати, ми ж не будемо тут займатися якоюсь пропагандою огульною, що велика кількість людей не бажає служити, не бажає собі вибрати підрозділ, не бажає підтримати країну, навіть в час повномасштабного вторгнення, там не говорячи про долучення до сил оборони.
І відповідно, так,
І таких людей, ну, до них справді застосовуються засоби бусифікації, які викликають, відповідно, реакцію невдоволення. Я не знаю, скільки цих людей, я не знаю цю цифру по країні, але ну, мені здається, що це чимало людей є загалом так в Україні. Ми ж не можемо заперечувати цього очевидного. Що з цим робити тоді?
ви абсолютно правильно підняли, спробую тоді ваш пас взяти в свою відповідь і продовжити. Умовно кажучи, у нас є 100 людей. 100 людей хочуть, 100 людей не дуже хочуть. Ті 100 людей, які хочуть, ходять в центри рекрутингу. По всій Україні відкрито 42 або 43 центри рекрутингу української армії, відкрито 5 центрів рекрутингу Збройних сил України. Практично в кожному батальйоні, в кожній бригаді, які воюють на сьогоднішній день, які отримали статус частин пріоритетного комплектування, можна знайти своє місце, звертаючись безпосередньо в військову частину. Це ті 50 із 100, які хочуть. Що робити з іншими 50 із 100? Да? Їм нагадує РТЦК про те, що цей обов'язок існує, незалежно від того, хочеш ти його виконувати чи не хочеш. Відповідно, всі 100 людей із 100 можливих мають прийти на службу. Ну, я маю на увазі, мають прийти ті, хто не має там критичних заперечень по стану здоров'я і так далі. І от в чому якраз і різниця, що понад рік тому ми почали активно переходити і розвивати цей майданчик рекрутингу. Це для тих, хто хоче. Для тих, хто хоче, для тих, хто хоче знайти. Для тих, хто не хоче, їм нагадують, відповідно, підрозділ сухопутних військ України. Це якраз є РТЦК, воно, просто нагадаю, що воно входить в структуру управління сухопутних військ. Їм нагадують про їхній обов'язок, і цей обов'язок громадяни мають виконувати. Звісно, краще, коли приходять мотивовані люди, ми з ними говоримо, ми шукаємо для них відповідну спеціальність і посаду. Ну, а якщо сидить людина, яка не хоче, ну, немає проблем, то ти громадянин, ти все одно мусиш. Тут питання не хоче. То якщо ти хочеш, ти знаходиш для себе. Якщо ти не хочеш, знаходять для тебе. І для цього існує система по всій Україні територіальних центрів комплектування соціальної підтримки. Я навіть не буду говорити, обмовлятися зараз, скільки іще інших функцій вони виконують. А Скільки людей до них звертається, в тому числі під час поранень, під час загибелі, під час звільнення з військової служби. Це є величезна система, і я думаю, що абсолютно шкідливими є розмови про негайне реформування системи ТЦК без пропонування навіть якоїсь схеми цього реформування. Отже, простими словами, ті, хто хочуть, шукають для себе шлях самостійно через центри рекрутингу або безпосередньо через бойові бригади і приходять на службу після проходження відповідно базової загальної військової підготовки, знайомства з підрозділом, бойового злагодження. Другі, хто не хочуть, мають можливість потрапити в той самий підрозділ, але вони потрапляють через систему ТЦК і інші навчальні центри приходять в ті самі підрозділи.
Знаєте, нам пишуть коментарі в чаті до трансляції, яка зараз триває на Ютубі. От, наприклад, глядач Тимур Головня пише: а де покарання для ТЦКшників? То про що мова? Закони для них не писані? Ну, от якщо ми говорити про справедливість, справді ж зараз є прошарок людей, які і адвокати доводять того, що ну реально людей там це процес бусифікації. Я не знаю, ну тобто я не можу це узагальнювати, кажучи про те, що напевно бусифікують, зокрема, і тих, хто справді там в системі оберіг перебуває в розшуку. Тобто це ті люди, які не з'явилися на уточнення своїх даних, або отримали повістку і не прийшли, не з'явилися, не виконали цього обов'язку. Є якісь такі варіанти, напевно, в переважній більшості. Я не знаю, але дуже багато є так само і свідчень доволі таки жорсткого поводження, такого, якого б не мало бути до українського громадянина, навіть в умовах, коли йому нагадують про його обов'язок служити. То, ну, напевно, що от давайте цю тему проговоримо. Має бути, все ж таки, суспільство має побачити паралельним рухом як відповідальність для тих, хто нападає на ТЦК, і до тих, хто перевищує свої повноваження, виконуючи службу у цьому підрозділі сухопутних військ.
Ви знаєте, тут якраз є, напевно, та лінія, яка називається правильно показати свою діяльність. Можливо, з цим можуть бути питання, а можливо, я допускаю інший варіант. Суспільство може бути це не цікаво. Якщо ми подивимося на суспільство, ну, в площині, скажімо, боротьби з корупцією, то після того, як огульно вилити на будь-яку людину, будь-якого чиновника, там, будь-якого народного депутата, міністра відро помиїв на голову, це людей заводить. А коли дати спростування, що ці підозри не виправдалися, люди зазвичай не хочуть їх розглядати, тому що, ну, краще за все в медійній площині продається скандал. Виправдання або, скажімо, пояснення, або спростування скандальної ситуації навряд чи когось цікаво. Тому, повертаючись до питання ТЦК, знаєте, от я лише 3 роки тому, коли я прийшов на службу, в лютому 22-го року, ну, без малого, без місяця, 3 роки тому, зрозумів, що означає оця от ключова фраза «ми служили разом». «Ми служили разом» означає настільки високий рівень довіри, що я за свого буду включатися, брати на поруки, захищати його до останнього, тому що ми служили разом. І в цій ситуації, яка відбулася, я в будь-якому випадку буду говорити про те, що ми служимо разом з мережею ТЦК, з мережею територіальних центрів комплектування. По-перше, ми з ними особисто по службі з ними взаємодіємо чи не щодня. Да, бувають тертя, да, бувають перекоси, да, бувають величезна кількість робочих моментів. Але насправді після кожного звернення, а я знаю багато адвокатів, які працюють в тому числі з зверненнями людей, які скаржаться на діяльність або бездіяльність ТЦК, насправді за кожним фактом проводиться службове розслідування. І насправді за кожним фактом ухвалюється більш суворе покарання, або з'являється, приходить інформація, що там порушення не було, а воно роздмухане, або застосування там спецзасобів працівниками поліції під час затримання, коли людина там чинила опір і так далі. Власне, за кожним фактом звернення, насправді, і в військових частинах, і в районних територіальних центрах комплектування проводиться службове розслідування, проводиться аналіз. <clears throat> Я не знаю, напевно, що це не цікаво буде, як роздмухувати так, як скандал, але мовчати, звісно, не треба. Але і чекати, що буде така сама бурхлива реакція, як на відосики, які знімають невідомо хто, невідомо з якого ракурсу і невідомо, що відбувається, і супроводжують їх коментарями, ну, також не буде. Відповідно, нам треба трошки акуратніше ставитися один до одного під час війни. Це, знову-таки, ще одна здібність, яку ти здобуваєш під час військової служби. В суспільстві, в цивільному, можна посваритися, розійтися в різні сторони. Якщо ти служиш в одному батальйоні, в одній бригаді або в сусідніх частинах, треба сваритися акуратно, тому що зранку тобі доведеться з цією ж людиною виконувати службові обов'язки. І, як правило, ті, хто сваряться, вони дуже тісно функціонально пов'язані один з одним, тому після будь-якої суперечки все одно доведеться один до одного звертатися.
Ну і, в принципі, наявність зброї трошечки змінює градус напружень, так?
Тому вона народжує у людей таку більшу дозу терпимості, і тому і розсваритися, наприклад, мені з вами сьогодні ввечері, я 5 разів подумаю, тому що нам же з вами завтра знову заступати на бойове чергування, обмінюватися відповідними документами, планувати будь-які операції. Це стримує людей, і тому от реакція у військових зазвичай, вона трошки більш акуратна.
Я фінальне запитання тоді вам поставлю, маємо ще кілька хвилин до обговорення. От говорили з Сергієм Грабським, полковником запасу, про цю ситуацію. Він каже, у нас немає часу на якісь, скажімо так, дискусії, нам треба дозволити використання зброї, більш активне, скажімо так, в разі небезпеки для життя військовослужбовців. Нам потрібно зробити так, як це в Ізраїлі, коли навіть будучи у відпустці військовослужбовець далі має право на користування зброєю і використання її у разі загрози, знову ж таки, його життю та безпеці.
Як ви до цього ставитеся? Тому що, ну, погодьтеся, українське суспільство, яке доволі таки піддається на різноманітні впливи інформаційні, це може погано чим закінчитися. Насправді, якщо, можливо, це те, чого хоче Росія, щоб почали застосовувати зброю проти цивільних, навіть які допускають собі переходити червоні лінії.
Ви знаєте, я думаю, що це першочергова розмова з суспільством. Першочергова розмова через вас, через засоби масової інформації, розмова з трудовими колективами, місцевими громадами, сільськими головами, сільськими старостами, головами територіальних громад, районних військових адміністрацій, обласних, ну, знову-таки, мережа закладів вищої освіти, профтехнічної освіти. Це є розмова від першої особи і пояснення, що де як відбувається. Без зайвої скромності скажу, що наша участь, от наша робота безпосередньо, і що для мене дуже дорого, на одній з виставок, абсолютно непрофільних, там, де ми представляли наш центр рекрутингу Сил територіальної оборони, я почув найбільший комплімент. Цей комплімент звучав приблизно так. Я і не думав, каже хлопець-комп'ютерник, айтішник, що шлях до армії може бути настільки цивілізованим, як в нашій з вами зараз розмові. Це дуже дорога похвала. Оцей перехід, в чому є болісна історія, власне, тих ситуацій, про які ми говоримо. Люди, які не долучилися до Збройних сил або інших там складових сил оборони, вони чекають, що війна закінчиться і не зачепне їх. Люди, які долучилися безпосередньо, враховуючи, ну, інтенсивність, тяжкість виконання своїх завдань, вони очікують адекватної реакції суспільства. І оцю межу, про яку ви сказали, часто її називають прірвою, часто там сірою зоною між цивільним життям і військовим. Нам треба всім, от суспільству, власне, пояснювати багаторазово, що ця межа умовна, що ти вчора в цивільному житті, завтра став військовому, потім з військового життя ти повернувся в цивільне життя, продовжуєш жити там, працювати на нашу перемогу. І ніякого конфлікту, в принципі, між цивільним і військовим сегментом українського суспільства бути не може. Власне, та частина, про яку ви зараз, пане Василю, сказали, яка не хоче служити або не хоче шукати собі місця, має розуміти, що рано чи пізно вона все одно стане в стрій. Рано чи пізно вона все одно буде піддаватися розпорядженням командирів військових частин. Вони є такі, які сьогодні існують. Вони змінюються, вони навчаються, вони підвищують свій рівень. Якщо вони роблять порушення, вони скатуються по своїй лінії служби і опиняються на нижчих посадах, там вони втрачають військові звання. Тобто є реакція насправді військового командування, ну, старших командирів. І головна задача суспільства сьогодні – усвідомити, що настав твій час служити, ти його маєш гідно, спокійно прийняти. Немає тут чортів з рогами, немає тут знущання над солдатом. Тут є абсолютно нормальна розмова, нормальна Нормальне планування того, як нам сформувати свої збройні сили, як докомплектувати свої збройні сили, як їх розташувати для того, щоб ми змогли виходити на продовження нашого захисту.
Пане Ігорю, мусимо завершувати. Я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Це був Ігор Швайка, старший лейтенант Збройних сил України, заступник начальника 4-го центру рекрутингу Сил територіальної оборони. Ми говорили про ті випадки із ТЦК, які відбувалися на вихідних. Я дуже хочу сподіватися, що більше в новинах нас не пролунає про вибухи і вбивство військовослужбовців у Пікселі. Але є ризики, звісно, які полягають із роботою ворожих спецслужб. Насамперед прошу всіх утримуватися від зайвих і непотрібних в цьому процесі емоцій. Дякую.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.